Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я зараз знаходжуся в Калеїчі, це старе місто Анталії. Зараз закінчилась вечірня служба в православному храмі преподобного Олимпія Стовпника. І я вирішила трішки вам показати, тому що ми давно тут не були. Такі є пансіони невеличкі, як той самий Кемел. Ці всі будиночки 150-200 років. Багато з них зараз як кафе, як ресторани, як готелі. Ну, у готелі я би вам порадила все-таки, якщо вони десь в куточку стоять, знаєте, а не отак на проході, тому що до 2 годин ночі ви будете чути все, що робиться. О, якраз дівчата щось ліплять, давайте зайдемо. Це у нас такий магазинчик веселий Джуста Кенді. О, дивіться, товариш. І що ми чекаємо, хлопче? То тобі тістечко зараз принесуть, чи що? Чи по попі принесуть? Так. Власниця українка. Ось дівчатка роблять таку красу. А що це таке буде? Ne olacak? Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk. А, Спайдермен. Ясно, бачите. Вони проводять також для діток семінари, можуть дітки прийти, зробити цукерки. В Польщі також є такий магазин. Ми коли з малим були в Польщі, то завісли теж, дивилися, як робиться це все. Там є ще великий екран, можна подивитися, навіть коли не роблять цукерки. Сьогодні на Juliana Home, сьогодні вийде відео, я знімала те, що такі солодощі. Тут маленька пачечка 35 лір, а в Пейлоку я вам не сказала, скільки коштує, уявляєте? Юля завтикала. Тобто такі можна подаруночки взяти, не лише солодощі. Такі вироби в'язані зі скла. Ну і смачно тут дуже випікають, тому що тут всі натуральні продукти. Якщо яйця, то яйця, якщо молоко, то молоко, чизкейк. Бачите, пончики які. І замовляють тут безпосередньо чизкейк 90 лір. Бачите, не дуже дешево, тому що все не натуральне. Мозаїка 85, тирамісу 95, Сан-Себастьян 95, чай 30 лір, американо 45, капучино, ну вам видно ціни. Собі зупинити кадр, подивитися. Бачите, яка розкраска, розфарбовка. Ось, смакота. Змальована. Такі в своєму стилі. Гарний магазинчик, мені подобається. І власники дуже приємні. І все з натуральних матеріалів, нема хімії. Оце все з натурального зроблено. Троянди, ви подивіться, які. Це просто. Це, напевно, на 14 лютого вони робили. Ой, пахне так. Напроти зразу, ну, один з самих найбільших магазинів сувенірних.
Торгуйтеся. Скажімо так, можна мати одну ціну. Якщо ви берете більше, звичайно, вам і так спустять його все. Ну тут, в принципі, гарні магнітики. Просто ні, не буду брехати. Якщо я їду в якесь нове місто, я обов'язково купую магніт. Чесно. І особливо такі. Не такі, як зараз нові є з пластика. Мені чомусь з пластика не дуже подобається. Самі такі, о, будь ласка, це кому? Пантофлі такі. Голланд. Коротше, все, що є, все продають. Срібний магазин. Ось якщо туди ми підемо, то ми вийдемо на троє воріт. І тут по дорозі, в принципі, в основному йдуть ресторани. О, будь ласка, туристичні групи. Зазвичай китайці йдуть зранку. Взагалі ще пусте місто, не можуть о 7 ранку гуляти по Калеїчі. І тому що їх потім, я так зрозуміла, на кораблик ще ведуть кататися. Тут магніти, які хочеш. А, і от такі картинки там є. Сумки, до речі, в Ізраїлі такі теж продавалися. До автобуса підходив чоловік. Ще один Camel Hotel Apartment. Тобто одна сім'я взяла і такі маленькі невеличкі будиночки. Я колись запитувала ціни. Дивитись на сайті, вони все рівно змінюються. Тут вже побільше все-таки готель такий, знаєте, ну, дорогий. Почекайте, не тут. Ось він. Ну там теж. Тут на гуслях грали раніше, чомусь зараз я не бачу. Можливо, я дуже рано йду і вони... Müzisyen akşam var mı?
Müzisyen akşam var mı?
Ne zaman?
Çarşamba, cuma, cumartesi günleri var.
Ага, середа, п'ятниця і субота. Є жива музика. Saat 8 mi? Так, о 8 годині. Будете знати. Ну, знаєте, мені подобається жива музика, коли грають. Меді Terra Art Hotel. Так, кажу, ресторани класно тут бути. Ну, я думаю, якщо там високо готель, в принципі, не буде чути шуму. Хоча хто його знає, можливо, сам ресторан в готелі буде працювати до 2 ночі. Ось тут, до речі, смачний, забула, як він називається, кокореч. Кокореч. Якщо хтось жирне не їсть, то це не для вас. А якщо їсть, то смачно. Звичайно, ціни тут будуть трішки дорожчі, ніж на тому самому Капалийол, тому що це все-таки старе місто і оренда тут дорожча. А, до речі, оцей магазин працює 7 на 24, і ми брали тоді Софії оці солодощі. Оце. Мені не сподобалось.
Ну, не знаю. Як інші, ну це ні. Я знаю, що, по-моєму, пуача тут непогана. А оце, ось зараз ми туди повернемо, я завжди пролітаю, забуваємо показати готель. Я його раніше знімала, і він мені подобається. Чому? Тому що він в куточку стоїть, і там точно вже не будуть шуміти. Але здалеку я ніколи не можу побачити його надпис. Зараз підійдемо. От дивіться, отакі б всі були будиночки в старому місті, якби за ними не доглядали. Прана, Ресорт, Доан. Доан було раніше. А це щось чи перекупили, чи що. А ну зараз зайдемо, запитаємо. Тому що точно не ця назва була. Я знімала цей готель. Калеічі Доан Hotel. Отель, Юля, не hotel. <laughs> Доан. Ось так називався готель. А видно, перекупили. Ось телефон відразу написано. Merhabalar. Bir şey soracağım. Так, дивіться, вони змінили назву. Оці телефони ви можете туди безпосередньо телефонувати і напряму менеджера запитувати про резервацію. Зараз у них відбувається, ну, такий маленький ремонт. 27 лютого вони відчиняються. Я вже хотіла додому завертатись, згадала про цю стіну, здалеку її видно. Тут лише бачила отаке. Прикольно, так? Ой, придумають. Але, ну як вам сказати, от фотографуватися, ну, незручно, воно високо. Якби трішечки нижче вони це все зробили, так, і, звичайно, цього не було. Ну, було б шикарно сфоткатись ось так. А так, не знаю, можливо, хіба що люди сюди залазять і тоді лише фотографуються. Ну, можливо, так. Тобто задумка, в принципі, непогана. Просто як її використати, невідомо. Дивіться, один спуск іде. Потім отуди Віла Туліпан, до речі, теж вам знімала. Є у мене на каналі. Ну, можливо, в Juliana Home хіба що на каналі там. Відпочинок в Анталії, плейлист. Чекмаз Сокак. Дивіться, якщо пише Чекмаз Сокак, це означає, що там вже виходу нема. Ви в тупік ідете просто. От. А можливо, просто так назвали. Ну, хоча ні. Отут ви можете зійти до Маріни. Маріна – це порт. Слухайте, ви уявляєте, я тоді навіть не помітила, що тут будинок абсолютно, ну, його ніяк не реставрували. Чому я кажу вам цей готель? Тому що там всередині гарна така площадка, дерева, басейн. І плюс, бачите, він в куточку. Ну, тобто тут люди, в принципі, не сильно ходять. Не буде там великих проблем, великого шуму. А, дивіться, але почекайте, почекайте, а куди це? Юля, ну ти ж не збиралась туди. І мені просто цікаво, куди ми вийдемо. Куди? Кудись вийдеш ти?
Це ж просто мені здається, що це готель Марина, але цього не може бути. А ось з задніх дверей вам покажу. Бачите, який зелений готель. Куди це ми виходимо? Слухайте, чесно, Калеїчі я вам рекомендую відвідати 100%, тому що, ну, гарно тут. Я зараз, <clears throat> як вам сказати, щоб не матюкнутися, я думаю, чому тоді, того року, коли ми йшли окунатися у воду, так, на водохреще, так наші швидко дійшли. Я не могла зрозуміти, як. А уявляєте, це просто по прямій можна вийти на цей ресторан. А я валянок стільки обходила, і, ну, не знаю, пів, коротше, Калеїчі Юля оббігала, тому що я не знала, що <laughs> тут є просто пряма дорога. Ой, це прикол. Просто, Юля, завернути і спуститись донизу. Все, все елементарно. Ви бачили таку фросю? Просто по прямій біля Доан готеля.
Боже, уявила собі Притулу головою батьківського комітету. Аж страшно стало.